Гороскоп на 30 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День варто розпочати із розмов про справи, обговорення робочих планів. Це буде дуже корисно, ви отримаєте цінну інформацію і цікаві пропозиції. Можуть нагадати про себе люди, з якими ви колись разом працювали. Відновити стосунки з ними буде корисно. Тельці. Початок дня буде сприятливим. Навколо можуть панувати метушня і плутанина, але вам вдасться зберігти спокій, прийняти зважені рішення. Цей час підходить для розмов про справи. Ви прислухаєтеся до добрих порад, це дозволить уникнути помилок. Деякі тельці знайдуть нових союзників, з якими незабаром потоваришують. Близнюки. Ділові переговори відбуватимуться саме так, як вам потрібно. Одні близнюки отримають ділові пропозиції, про які давно мріяли, інші досягнуть прогресу у серйозній і непростій справі, і це не залишиться непоміченим. Раки. Перша половина дня чудово підійде для того, щоб взятися за щось нове. Не виключено, що ви знайдете відповіді на питання, які багатьох поставили у глухий кут. Стане в нагоді досвід, отриманий раніше. Завдяки йому ви не допустите навіть дрібних промахів. Леви. Намагайтеся не гарячкувати на початку дня. До дрібних непорозумінь варто відноситися з гумором. Навіть якщо в цей час щось піде не так, нерозв'язних проблем не виникне, ви швидко впораєтеся. Діви. Покладіться на інтуїцію на початку дня. Завдяки її підказкам ви швидко зорієнтуєтесь у новій ситуації, зрозумієте, як краще діяти. Вчасно з'являться добрі ідеї. Втіливши їх у життя, ви залишите суперників далеко позаду і відчуєте себе набагато впевненіше та вільніше. Терези. Спілкуйтеся. Сьогодні у вас це вийде просто чудово. Легко буде порозумітися з дуже різними людьми. Початок дня підійде для переговорів. Буде шанс укласти угоди, які принесуть прибуток. Деякі терези знайдуть нове джерело доходів. Скорпіони. Намагайтеся не переживати через дрібниці на початку дня. В цей час буде непросто зберігати спокій, може здатися, що навколишні спеціально виводять вас із рівноваги. Але якщо ви все ж таки впораєтеся з емоціями, то зможете уникнути багатьох неприємних моментів. Стрільці. Намагайтеся не витрачати час на дрібниці. Перша половина дня буде дуже сприятливою і краще зосередитися на чомусь важливому. Буде шанс вирішити питання, над яким ви довго ламали голову. Багатьом стрільцям у цей час знадобляться знання, отримані давним-давно. Козероги. День розпочнеться з цікавих розмов. Будьте уважні, є шанс дізнатися про багато корисного. Давні знайомі вчасно нагадають про щось важливе. Завдяки їм ви не припуститеся помилок, не зробите того, про що пізніше довелося б пошкодувати.
Водолії. Початок дня буде дуже неспокійним. Швидше за все, у цей час вам доведеться займатися кількома справами одразу. Деякі водолії будуть змушені виправляти чужі помилки. Прийдеться докласти зусиль, але ваші старання точно не будуть даремні, ви багато чого досягнете. Риби. На початку дня багато чого виходитиме добре. Варто скористатися цим, щоб взятися за вирішення якогось важливого питання. Не потрібно багато часу, щоб досягти перших успіхів, а потім стане ясно, куди рухатися далі.